Сьогодні Apple презентував новий iPhone і не тільки, і, звісно, усі соцмережі зараз гудуть про це. Але якщо ви, як і я, вже почали планувати покупку в США, не спішіть. Є один дуже важливий нюанс, який може допомогти вам зекономити. І так розказую: коли ви заходите на сайт Apple, ви бачите ціну без податку, але фінальна сума, яку ви заплатите на касі, буде залежати від штату, де ви його купуєте. Бо в США немає єдиного податку. У кожного штату, а іноді навіть міста, свій власний податок з продажів, так званий sales tax. Він може бути від 0 до майже 10%. І саме тут і ховається головний секрет економії. Є штати, де цього податку взагалі немає. Це справжні податкові раї для шопінгу. В цей список входить Делавер, Нью-Гемпшир, Монтана, Орегон і Аляска. І там ви заплатите рівно ту ціну, яку бачите на сайті. Тому й виходить, що з одного телефону ви можете зекономити близько $100. Ніби непогано, правда? Чесно, я й сама, коли дізналась про це, почала задумуватись, чому б не поєднати приємне з корисним, поїхати в Орегон на вихідні, подивитись на природу і заодно купити новий телефон без податку. Але насправді Техас і Орегон – це не близький світ, тому я буду планувати покупку все ж таки тут на місці. Але ви, може, живете поруч або не проти такої спонтанної поїздки, тоді збирайте валізи, бо 19 вересня вже старт продажів. Ну і давайте поспілкуємося у коментарях, що взагалі думаєте про це, чи варто їхати в інший штат заради такої економії.